Всім привіт! Мене звати Софія, я таргетолог з досвідом три роки роботи з товаркою, послугами і експертами. І в цьому відео по традиції я хочу розібрати упаковку для магазину піжам та домашнього одягу. В нас є наочний приклад магазину з піжамами. Давайте почнемо з шапки. Одразу мені кидається в очі нікнейм, назва магазину. В ідеалі він має бути простим, швидко запам'ятовуваним і мінімум символів. Якщо є можливість, то подумайте, як можна спростити цей нікнейм, тому що він, по-перше, у вас довгий, є багато символів, нижнє підкреслювання, крапка. Люди мають побачити і запам'ятати вашу назву. Далі жирна стрічка. Тут мають бути ключові слова, за якими вас можуть знайти навіть безкоштовно по органіці. І тут з цим проблем немає. Ідемо до опису. В описі ми маємо вказати нашу унікальну торгову пропозицію, те, що нас відрізняє серед маси інших магазинів. І тут є в нас фразочка «Твої улюблені піжами для дому». Е, окей, слугує офером нашого магазину, але те, що мене більше смутило, це наступні два рядки. Власне виробництво Туреччина, українська якість. Тобто я, як користувач або потенційний покупець, трошки загубилась. Тут незрозуміло, що це саме, чи це власне виробництво, чи Туреччина, українська якість чи турецька. Я б, напевно, скоротила це до однієї стрічки. Відправка по Україні та за кордон. Це очевидно, що у вас є відправки по Україні, але проаналізуйте вашу цільову аудиторію. Чи часто робляться відправки за кордон? Якщо є замовлення за кордон, окей, без питань залишайте цю інформацію у шапці. І остання фраза – це мінус п'ять відсотків знижки за відгук. Мета інстаграм-профілю та і взагалі шапки – це залучити нових клієнтів. Я взагалі раджу цю фразу прибрати з шапки профілю, тому що цей офер направлений на тих, хто вже у вас купив, купив якийсь продукт або товар. І таким людям можна знижку пропонувати у діалозі. Краще додайте сюди щось інше, що вас буде продавати і що залучить нових покупців. Що сюди ви можете додати? Це можуть бути ваші сильні сторони та конкурентні переваги, наприклад, безкоштовна доставка, контролюємо якість на кожному етапі, індивідуальний пошив, відправка в день замовлення або там відправка щодня, знижка на перше замовлення.
Якщо у вас в шапці залишиться місце, ви можете також написати заклик до дії для замовлення, пишіть у Дірект. Що в нас є в Хайлайтс? По-перше, те, що вони є, це вже дуже добре, тобто сторінка не пуста. І які Хайлайтс можна додати або змінити. Додавайте must-have Хайлайтс виробництво. Так як ви у шапці вказали, що у вас є власне виробництво, дайте підтвердження цьому у Хайлайтс. Ви можете в хайлайтсі показати склад, процес упакування замовлення, процес відшиву одягу. Ви можете познайомити потенційних клієнтів з вашою командою, показати, як готуються до відправки ваші замовлення. Я помітила, що у вас є два хайлайтси з відгуками. Це, в принципі, дуже класно, і у вас дуже багато відгуків. Для візуального сприйняття, щоб я заходила на сторінку і в мене реально складалось враження, що їх дуже багато, цих відгуків, я б е, змінила трошки назву ваших хайлайтс. Я б написала відгуки один, відгуки два, там перша, друга частина, або відгуки сто, відгуки двісті, тому що в один хайлайтс влазить до ста сторіс. Деякі магазини ще також пишуть відгуки дві тисячі двадцять чотири, дві тисячі двадцять п'ять, це, в принципі, також створює ефект масовості. Наступне, я б додала хайлайтс осінь-зима. Сюди б додала ті піжами, які доступні до замовлення зараз, які найбільш актуальні в період сезону. До речі, сторіс, всі, які ви зберігаєте в хайлайтс, я раджу робити з цінами та описом, а не просто фото без тексту. І обов'язково весь ваш асортимент зі сторінки теж додавайте окремо в хайлайтси. Тут ви можете зробити халати, окремий хайлайтс на цю категорію товару. У нас скоро планується, до речі, Чорна п'ятниця. Якщо у вас також будуть знижки, ви можете зробити окремий хайлайтс Чорна п'ятниця або знижка до Чорної п'ятниці. І також у контексті цього змінити шапку. В шапці написати знижки у хайлайтс або ж знижки у сторіс. Далі контент. На що потрібно зробити основний акцент. У контенті ми робимо акцент на закріплені дописи. Ви можете закріпити ваші топи продаж, щоб вони одразу падали в око, коли люди будуть заходити на сторінку. Якщо у вас були співпраці з блогерами, ці рілси або дописи також можна закріпити. Це буде слугувати прям таким сильним соцдоказом. Що можна ще додати на сторінку? Ну, я бачу зараз, що переважають в основному фото і каруселі. Відео дуже рідко попадаються. І також бачу, що на сторінці в основному є дуже багато одного обличчя. Імовірно, що це обличчя власниці. Хочу сказати, що це прям дуже кайфово, що ви знімаєте себе на камеру і самостійно генеруєте контент для вашого магазину.
Тому що особистий бренд, він завжди краще допомагає продавати. Для вашого магазину я раджу познайомити аудиторію з вами. Яким чином це зробити? Ви можете взагалі знімати відео, де розповісте про ваш магазин. Можете показати ваш асортимент осінньо-зимовий, процес виробництва. Також ви можете робити розмовні відеоогляди, тому що я проглянула вашу сторіночку, в основному у вас тільки фото або ось такі відео без голосу. Можете, як я вже сказала раніше, показувати ваше закулісся. Дуже класно робити лайв-контент, тобто показати через контент, що ви також носите ці піжами, показати ваше життя, частиночку життя, так? І якщо є можливість, то знімайте також трендові відоси, вони вам навіть допоможуть органічно просуватись без залучення платного трафіку. І, і далі пройдемось трошечки про, по, по продаючому контенту. Що продає? Покажіть ваші топи продаж цієї осені. топ три піжами, халат, який найбільше продався, так? Всі ваші моделі ви можете показати в різних кольорах та розмірах. Дуже важливо, якщо у вас є велика розмірна сітка, там від ікс ес до там, ікс ікс ель, якщо є можливість відзняти, показати, як одяг буде виглядати на різних розмірах, від S до M і L. Тому що зазвичай, як знімають контент більшість інстаграм-магазинів, вони завжди беруть модель S і генерують весь контент тільки на худеньку модель S. Але якщо взяти життя реальне, то також багато є людей і з більшими розмірами, і вони не можуть нормально собі підібрати одяг, тому що вони не знають, як він буде виглядати на них. Тому я дуже вам раджу також впроваджувати і такий контент. Якщо у вас власне виробництво, ви маєте також висвітлювати в контенті про вашу тканину якісну, так як ви написали, що у вас якість. Розкажіть, який склад тканини, переваги, покажіть деталі. Також дуже класно показувати, як виглядає одяг на дівчатах, коли вони щось роблять. Так як ви позиціонуєте, що це домашній одяг, покажіть ваших дівчат там або моделей при е, якійсь рутині домашній, коли вони, наприклад, готують або там роблять якісь б'юті-процедури у ваших мега-класних зручних піжамках, або дивляться фільм. Е, це прям створює таку приємну атмосферу і також пригріває до покупки. В цьому контексті також е, болі цільової аудиторії. Е, показуйте, що ця піжама, вона зручна, тобто можете навіть показати, як дівчина виглядає з різних сторін у цій піжамі, як вона сідає, що, що воно ніде не тисне. Можна зробити порівняння моделей і, звичайно, розповідати, чому варто обрати ваші піжамки. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, для вас було супер корисно. Якщо ви також просуваєтесь або тільки плануєте запускати рекламу, ви можете написати мені в Дірект слово «таргет», і я проаналізую вашу ситуацію. Посилання на інстаграм залишу в описі під відео. Па-па!